У мене в колеги на другий день день народження, ми разом виїжджали на пожежу. То я так кажу, з днем народження тебе, Діма. І тут такий сильний звук, такий, як, ніби як винищувач летить. Такий і взрив, і все понаново. І ми десь до третьої години ліквідовували цей резервуар. Зібрав весь колектив, все ДСНС зібрав на день народження. Якщо чесно, я думаю, ніхто не був морально готовий. Бо ну як можна бути готовим до війни? Я, чесно, не вірив до останнього дня, що це буде. У мене дружина, вона така трошки хвилюється більше, вона все починається, починається. І тут в мене в дитини 23 лютого день народження. І якраз в неї був дитячий день народження, ми відбули. І мене дружина будить зранку, каже, розпочалась війна. Я кажу, та спи, що ти там переживаєш, не накручуй себе. І тут дзвінок з частини, збір аварія. І я кажу, напевне, да. Ми бігом прибули в частину. Пролунав сигнал тривоги. Ми виїхали, під'їжджаючи до нафтобази, я ще кажу до свого товариша: Дімка, Дімка, з днем народження тебе. Кажу, жалко, що так. Ми ще побачили до під'їзду. За кілометрів, напевно, за 10-12 вже стояло велике зарево, і було зрозуміло, що там вогонь дуже значної сили. Ну, якщо чесно, то дуже жарко. Я колись сказав своїй дружині по прибуттю, кажу, що в такому я не був. <laughs> Кажу, хоч я вже ніби був на різних і важких пожежах був, але такий масштаб вогню, такої сили ще не було. Дуже ж велика температура і довго, довго часу просто ти не можеш там стояти. І постійно проходила ротація людей, які змінювали один одного для перериву і охолодження, бо можливо було підтримати тепловий удар. Чесно, трошки гордість якась, що не просто, що ми прибули, а ми нічого не зробимо, а що ми приступили і ми все ліквідували, ми свою роботу зробили. Будні рятувальника – це заняття, навчання. На заняттях ти повинен все відпрацювати. Ти приїжджаєш, адреналін підноситься настільки, що вже голова думає не так сильно. Це основне на рефлексах. Це як з професійних спортсменів. Ти тисячу разів відпрацьовуєш один той самий рух, щоб потім вже тільки м'язова система в тебе працювала на автоматі. Бо недавно був випадок. Приїхали на пожежу, горіла квартира. Забігши туди, я одразу побачив, що дідуся на інвалідному візочку. Вивели його, приходимо, дивлюся, одна кімната, звідки той дідусь рвався. Бачу, що там саме більший дим, але дивлюся, збоку ноги лежать. Я думаю, о, от друга людина, ми її забігаємо, врятуємо, забігаємо, там лежача бабуська. Виносимо бабуську, та й думаю, все, двох врятували. Заходжу в ту кімнату, бігом, дивлюсь, ще лежить один чоловік. Почали його витягувати, дотягнувши я його до під'їзду, він приходить в себе, почав царапатись, <laughs> кричати, куди ви мене тягнете, і бігти назад в квартиру, де горить вогонь.
У нас був один такий випадок зимою. В одному з дальніх сіл у нас замело дорогу, а тоді дуже сильно замітало. В тих хлопчика температура підпригала під 40, і так вийшло, що мені того хлопчика дали на руки, щоб я його тримав. Я через два покривала, я відчував, як наскільки він горить. І це ще був в бойовому одязі. І коли ми приїхали сюди, батько почав казати: "Дякую, хлопці, дякую". Я кажу: "Та ви перестаньте, — кажу, — це наша робота, але покличте на весілля, коли він стане дорослим". Бо хлопчику, напевне, років було 3. Я кажу: "Покличте на весілля". І настільки ти відчуваєш себе потрібним, ну, напевне, із-за цього. Це пожежний, це універсал. Зараз, перш за все, це універсал. Чого? Тому що це пожежний, це рятувальник, це хімік, це людина, яка психолог, перш за все. Бо того, що коли ти вбігаєш у ці горящі квартири, ці всі, по своєму досвіду буває, люди з перелякані кричать: "Ви хто такі?" Треба їх заспокоїти, перш за все, припинити їхню паніку. А щоб припинити паніку людини, треба знайти до них якийсь ключ. І я вважаю, що пожежний, перш за все, це зараз універсальна людина.